Говорять Бровари.
Люди із сильним великодушним характером не змінюють настрій залежно від свого благополуччя чи нещастя. Міськрайонне радіо. І ми, як завжди, у цій порі раді вітати вас, шановні наші радіослухачі. Останні новини, події, факти нашого міста та району і багато корисної інформації в сьогоднішньому інформаційному випуску міськрайонних вістей. Залишайтеся з нами. У понеділок, шістнадцятого липня, голова Броварської районної державної адміністрації Петро Іваненко провів розширену оперативну нараду, на якій були присутні заступники голови, керівник апарату райдержадміністрації, голова районної ради, голови сільських та селищних рад, директори загальноосвітніх шкіл району, керівники управлінь, відділів служб, організацій району та інші. У ході наради було обговорено та розглянуто питання про виконання розпорядження голови Броварської районної державної адміністрації від четвертого листопада дві тисячі десятого року про проект програми розвитку малого підприємництва у Броварському районі на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі дванадцятий роки, про заходи щодо посилення протипожежної безпеки на території Броварського району, про виконання розпорядження голови Броварської районної державної адміністрації від двадцять восьмого травня дві тисячі дванадцятого року про заходи щодо організованого початку нового навчального дві тисячі дванадцятого – дві тисячі тринадцятого року в загальноосвітніх закладах району. З усіх розглянутих питань на нараді були дані відповідні доручення. Перед початком наради голова райдержадміністрації Петро Іваненко привітав футбольний клуб «Десна» села Погреби та їх тренера Андрія Гречаного. Клуб став володарем Кубка регіональних чемпіонів імені Безносенка Київської області у сезоні дві тисячі дванадцятого року. Всім членам команди та тренеру вручено почесну грамоту та грошову винагороду. На минулому тижні заступник голови Броварської районної державної адміністрації Микола Миронець та голова громадської організації «Наше майбутнє» Сергій Федоренко взяли участь у видачі державних актів на право власності на землю під будівництво та ведення особистого селянського господарства в селі Заворичі. Разом з управлінням Держкомзему у Броварському районі було вручено сімдесят п'ять державних актів. Прокоментувати ми запросили до мікрофона голову громадської організації «Наше майбутнє» Сергія Федоренка.
Сьогодні в селі Заворичі відбулася зустріч з громадою села. Люди отримали вісімдесят з лишнім державних актів на землю, які вони довго чекали в урочистій обстановці. Також провели конструктивну розмову над проблемами розбудови села, покращення дозвілля дітей і молоді, розвитку спорту, навчальної бази. Люди висловили своє бачення існуючих проблем, свої побажання, вони всі взяті на замітку. Якісь із них ми вже почали вирішувати, щось ми плануємо зробити в цьому році. Є такі питання, які потребують детального і обговорення, і прорахунків.
Також на минулому тижні голова Броварської районної державної адміністрації Петро Іваненко та голова спілки ветеранів-прикордонників Київської області, Герой Радянського Союзу Володимир Капшук провели зустріч з колективом художньої самодіяльності «Калинонька» селища міського типу Велика Димерка. Вручили нагороди та військову форму часів Великої Вітчизняної війни для використання при виконанні патріотичних пісень. Володимир Капшук вручив медалі «На страже рубежей Родины» від Української спілки ветеранів Афганістану воїнів-інтернаціоналістів колективу «Калинонька». Голова Броварської районної державної адміністрації Петро Іваненко вручив Герою Радянського Союзу відзнаку голови районної державної адміністрації, а керівнику художнього колективу «Калинонька» Людмилі Настич почесну грамоту. На завершення художній колектив «Калинонька» виступили з концертною програмою перед присутніми.
Доступне житло стає реальністю. Днями у великій залі Броварської районної державної адміністрації відбулася нарада, до роботи в якій були залучені представники районної влади, облдержадміністрації, молодіжних організацій та банківських установ. Провів нараду заступник голови Броварської райдержадміністрації Василь Кукшин. Головна тема обговорення – порядок здешевлення вартості іпотечних кредитів для забезпечення доступним житлом громадян, які потребують поліпшення житлових умов, говорить заступник голови Броварської райдержадміністрації Василь Кукшин.
Ми виконуємо розпорядження президента. Ця програма розроблена, вона дійсно є, вона буде виконуватися. Я думаю, що як пілотний проект почнеться саме швидше, саме краще з Броварського району, міста, ну, будемо казати, з Київщини. Ми гарантуємо. Значить, я хочу представити Любов Леонідовна, це представник головного управління облдержадміністрації. Сидоренко Валерій Валерійович, який безпосередньо буде вести з вами всі справи, так, це працівник райдержадміністрації. Сергій Олександрович, голова молодіжної організації, молодіжного фонду. Зліва представники Укргазбанка, фінанси та кредит.
Перш за все хочу сказати, що дана програма – це є соціальна, одна з соціальних ініціатив президента. Вона затверджена постановою Кабінету міністрів номер триста сорок три. До неї вже двічі вносились зміни з метою покращення умов участі громадянина в програмі. Що на даний момент ми маємо? Почнемо з того, кому надається кредит. Кредит надається громадянинам, громадянину або сім'ї, яка потребує покращення житлових умов. Згідно тридцять четвертої статті Житлового кодексу, це ті громадяни, які перебувають на обліку, це ті громадяни, які офіційно винаймають житло за договором оренди більше п'яти років, це ті громадяни, які зареєстровані, проживають в гуртожитках, це також громадяни, які проживають в умовах е, житлових, які не відповідають санітарним е, нормам і не відповідають нормам по метражу. Кредит полягає в тому, що один з банків видає кредит громадянину на об'єкт будівництва або на введений в експлуатацію об'єкт, тобто квартири, які вже введені в експлуатацію, на п'ятнадцять років, тобто до п'ятнадцяти років за бажанням громадянина, під шістнадцять відсотків річних, з яких тринадцять відсотків сплачує держава, а три відсотки сплачуєте ви. Сплачується по факту виплати вашим, вашого тіла кредиту. Основне, що я вам скажу, документи, які підтверджують те, що ви потребуєте покращення житлових умов. Якщо ви стоїте на обліку, то довідка з квартобліку. Якщо ви проживаєте в гуртожитку, з гуртожитка довідка. Якщо ви винаймаєте житло більше п'яти років, договір оренди житла. Потім необхідно довідки про визначення доходу сім'ї, оригінали та копії паспортів, кодів, документів, які підтверджують родинний зв'язок. Також є норма площі. Сім'я з одного або з двох осіб може отримати компенсацію по квартирі до сорока квадратних метрів. За кожного наступного громадянина по вісімнадцять квадратних метрів, але не більше, ніж сімдесят шість квадратних метрів. Це основні такі моменти. Що стосується об'єктів, розкаже більш детальніше вам Любов Леонідівна.
Я вам зараз розкажу, в чому відрізняються наразі умови Ощадбанку та Укргазбанку. Ощадбанк враховує до уваги платоспроможність сім'ї батька, матері, чоловік, дружина. Укргазбанк враховує тільки дохід чоловіка та дружини. Щодо вікової обмеженості, у всіх банків до шістдесяти п'яти. Щодо ступеня готовності об'єктів немає вимог.
Доступне житло – це реальна можливість покращити житлові умови і, перш за все, для молоді. Потрібно лише бажання та необхідні документи. Наразі районна влада готова до співпраці із забудовниками та банківськими установами щодо реалізації програми «Доступне житло» на Броварщині.
Весело розважаються та з радістю відпочивають відтепер мешканці будинку по бульвару Незалежності п'ятнадцять та їх сусіди. З появою дитячо-спортивного майданчика подвір'я наповнилося дитячим сміхом та лементом. Одним словом, ожило, говорять тутешні мешканці. Дитячий майданчик від голови громадської організації «Наше майбутнє» Сергія Федоренка став справжнім подарунком і для дітей, і для дорослих. Адже незалежно від віку тут кожен може знайти собі заняття до смаку, чи то погратися, чи просто відпочити. Урочисту місію відкриття дитячого майданчика виконали голова громадської організації «Наше майбутнє» Сергій Федоренко разом з міським головою Ігорем Сапожком. Говорить голова громадської організації «Наше майбутнє» Сергій Федоренко.
Сергію Миколайовичу, нарешті мешканці цих будинків на Незалежності п'ятнадцять і прилеглих до них дочекалися подарунку. Тож, будь ласка.
Сьогодні ми відкриваємо перший дитячий і спортивний майданчик. Чому перший? Тому що це не єдиний майданчик, це довгострокова програма, яку ми розпочали в місті. І до кінця літа плануємо поставити ще дев'ять таких майданчиків. Отримали дуже добрі відгуки дітвори, батьків, бабусь. І е, плануємо, що ця робота буде постійною. Будемо кожного року будувати біля десятки майданчиків в місті, щоб в кожному дворі люди могли вийти на своє подвір'я і мати достойні умови для відпочинку, для занять спортом, для виховання дітей. Перед тим, як облаштувати майданчик, ми проводимо зустрічі з мешканцями будинків, враховуємо їх побажання і потім розробляємо індивідуальний проєкт для кожного подвір'я.
Вітаючи мешканців прилеглих будинків, Сергій Федоренко та Ігор Сапожко запевнили, що встановлення таких майданчиків буде продовжуватися по всьому місту. У свою чергу міський голова подякував Сергію Федоренку за такий прекрасний подарунок для броварської дітвори.
Дійсно, дуже великий двір, і ви знаєте, саме приємніше це те, спілкувавшись з батьками, коли вже встановили майданчик, одна з мам мені розповідала, говорить, так приємно, найбільш приємно, це те, що е, ввечері, ввечері всі діти цього будинку зібралися разом, тому що, ну, на жаль, не було такої можливості, кожен ходив десь гуляти якби відокремлено, а це всі діти зібралися. Це дійсно приємно, це родинне свято і е, приємні такі відчуття, тому що в цьому подвір'ї тепер буде звучати дитячий сміх, і це дуже радує.
Ну, це ж не єдиний двір, де встановлюють.
Да, це не єдиний двір, заплановано е, дуже, дуже багато дворів для встановлення майданчиків. Е, десь відбуватимуться і ремонтні роботи, десь встановлюватися будуть нові майданчики. Тому е, дійсно дуже приємно в тому, що Це важливо для наших дітей.
Веселі розваги з клоунами та заохочувальні призи створили атмосферу справжнього свята з гарним настроєм та позитивними емоціями. А ще на всіх цього вечора чекало морозиво.
Мені, мені, мені подобається ця, ця площадка. І, і молодець той, хто відкрив цю площадку. Вона мені дуже подобається.
А чим вона тобі подобається?
Тут, тут, тут горки є, тут діти, багато дітей гуляють. І пам'ятаю, коли то оцей стадіон був старий, і його поміняли на новий. Тепер можна там гуля, гу, гуляти можна. От за того мені подобається ця площадка. Вона коли-то була дуже стара. Вони взяли тут построїли, щоб дорослі грали, і діти, і діти. От для, тут столики попридумав. І мені подобається ця площадка.
А як тебе звати?
Андрій.
Ми вже, спілкуючись з дорослими, дізналися, що діти ходили в інші двори грати, бо вас тут не було де грати. А тепер у вас стало шумно і багато дітей. Тож, будь ласка, розкажи.
Тут така площадка хороша для того, щоб дітки гралися, качелі хороші для маленьких, для здорових. Тут і полазить можна, і в баскетбол погулять. От мені чого ця площадка і подобається. Дякую вам за те, що ви е, цю площадку нам зробили. Ми дуже раді.
Тебе звати?
Настя.
До уваги слухачів радіомовлення. З п'ятнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року збільшена трансляція радіопрограм на середніх хвилях. В Київській області другу програму Українського радіо «Промінь» можна слухати в середньохвильовому діапазоні на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц, а у вечірній час першу програму дев'ятсот сімдесят два кілогерци та третю канал «Культура» тисяча чотириста тридцять один кілогерц. До уваги броварчан та жителів району. З п'ятнадцятого по вісімнадцяте липня у Броварах найкращий ярмарок дві тисячі дванадцятого року. У приміщенні районного будинку культури, що знаходиться за адресою вулиця Київська, двісті тридцять п'ять. На ярмарку проходитиме розпродаж нових речей виробництва Турції, Болгарії, Польщі та інших країн. Тут ви зможете придбати светри, батіки, реглани, спортивні костюми, сорочки, куртки, вітрівки, брюки жіночі. Також до вашої уваги великий асортимент джинсів, шкарпеток, білизни, футболок та багато інших потрібних і корисних речей для вашого дому. Тюлі, рушники, постільна білизна. Організатори обіцяють, що ціни приємно здивують вас. Тож приходьте на ярмарок розпродаж з п'ятнадцятого по вісімнадцяте липня, який проходитиме у районному будинку культури за адресою вулиця Київська, двісті тридцять п'ять. Час роботи з восьмої до двадцятої години.
Впродовж багатьох років діти та дорослі нашого міста та району відпочивають в оздоровчому таборі «Меркурій», який знаходиться на березі Молочного лиману, де є можливість купатися у морській воді та відпочивати у заповідному лісі. Проживання відпочивальників у двох-трьохповерхових корпусах чи дерев'яних котеджах у номерах різного рівня комфорту – від простих до класу люкс. Розташування дітей від двох до п'яти осіб в одному номері. Відпочивальникам також пропонується різноманітна культурна програма – екскурсії, гуртки, ігри, конкурси, дискотека, кіно. Для прихильників активного відпочинку – спортивні майданчики та снаряди. Морська вода лиману багата йодистими солями, а п'ятиразове збалансоване харчування сприяють гарному настрою та оздоровленню організму. Є можливість проведення спортивних тренувань та зборів, конференцій, різноманітних свят. Вартість проживання від ста тридцяти п'яти гривень за добу. Табір знаходиться у Запорізькій області, Акимівському районі, селище Богатир. Телефон для довідок шість сорок сім дев'яносто чотири або мобільний нуль дев'яносто три сто вісімдесят один дев'яносто два дев'яносто чотири. Нагадаємо, телефони шість сорок сім дев'яносто чотири або нуль дев'яносто три сто вісімдесят один дев'яносто два дев'яносто чотири. До уваги броварчан та жителів району. З п'ятнадцятого по вісімнадцяте липня у Броварах найкращий ярмарок дві тисячі дванадцятого року. У приміщенні районного будинку культури, що знаходиться за адресою вулиця Київська, двісті тридцять п'ять. На ярмарку проходитиме розпродаж нових речей виробництва Турції, Болгарії, Польщі та інших країн. Тут ви зможете придбати светри, батіки, реглани, спортивні костюми, сорочки, куртки, вітрівки, брюки жіночі. Також до вашої уваги великий асортимент джинсів, шкарпеток, білизни, футболок та багато інших потрібних і корисних речей для вашого дому. Тюлі, рушники, постільна білизна. Організатори обіцяють, що ціни приємно здивують вас. Тож приходьте на ярмарок розпродаж з п'ятнадцятого по вісімнадцяте липня, який проходитиме у районному будинку культури за адресою вулиця Київська, двісті тридцять п'ять. Час роботи з восьмої до двадцятої години. Підходить до завершення наша передача. За увагу дякують і говорять до побачення ті, хто для вас підготував і провів сьогоднішній випуск. Вдалого вам дня і тільки хороших новин у вашій оселі. І хай вам всім щастить!